Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я дуже радо вас вітаю в новому відрізку наших онлайн-відеореколекцій. Сьогодні вже маємо четвер п'ятої неділі Великого посту. Тож, дуже-дуже радо. Welcome! Дорогі, сьогодні читаємо продовження діалогу і, вслухаючись в аргументи Ісусові і його опонентів, то, слухайте, треба визнати, що складно сказати, що хтось, грубо кажучи, не має рації. Більше того, в першому читанні ми читаємо про те, як Господь дає заповіт Авраамові, про його дітей. Тобто, в принципі, можна сказати, що ці люди справді потомки Авраама. Однак чому ж їхнє бачення так сильно не сходиться з цим навчанням Ісуса? Врешті-решт відбувається щось геніально феноменальне, тому що Ісус використовує ім'я, яке належить тільки виключно Богові. Він звіщає їм, хто Він є. І тоді хочуть вигнати Його і каменувати. Дорогі, в чому ж справа? Думаю, що проблема в тому, що ці люди, які спілкуються з Ісусом Христом, вони ставлять перед Ним тільки і виключно людські умови. Тобто дивляться на нього як на людину, якій справді дуже багато речей не під силу. Тобто, іншими словами кажучи, вони порівнюють себе до нього. І те, що неможливе для них, вважають неможливим також і для нього. Панство, погодьтеся, що ми неодноразово також у житті порівнюємо якісь правди Ісусові, вчення Ісусове, якісь дії Господні до наших дій. Починаємо якось з нерозумінням, з обуренням, навіть зі злістю ставитися до того, що відбувається десь там довкола мене, відкидаючи абсолютно якесь Боже провидіння, Боже благословення. Приходимо до Нього зі скаргами, бо відбувається те і те, а Він не такий і не такий. Це стає неодноразово причиною нелюбові там до інших людей, відкинення, не знаю, священників, церкви, образ і так далі. В чому ж справа? Дуже просто. Ми дивимося на Бога як на такого, як я. Але я ніколи, ніколи, дорогі, не можу не те, що зрівнятися з Богом, я не можу навіть пізнати, який Він є насправді. Тільки те, що поволі якось відкриваючи в Його особі, спостерігаючи за Його діями, вслухаючись в Його слова, відкриваю для себе як правду, тільки те якось і можу назвати тим, що пізнав в ньому. Але Він набагато більший за це все.
І ось, звісно, виникає величезна проблема в цих людей, бо людина так робити не може, як робить Ісус Христос. Але Він не людина. Він Бог, який став людиною заради нас. Дорогі, про це нам дуже важливо пам'ятати. Коли стаємо до молитви, коли очікуємо щось від Бога, коли надіємося на Нього, коли вважаємо щось безнадійним, або ж вважаємо себе безсилими в порівнянні до чогось. Маємо на увазі, що, звертаючись до Бога, ми стоїмо не перед таким, як я, не перед суперлюдиною, яка має, може, більше грошей або більше влади чи чогось такого. Ми стоїмо перед Богом, перед Всемогутнім. І тому не дивно, що багато речей з Його дій, з Його вчення я не розумію, бо я людина. Але чим більше відкриваю Його, тим більшу маю радість, тим більший маю спокій, тим більшу маю надію. Тому що я людина, яка поряд з Богом, а не займає Його місце. Дорогі, запрошую вас сьогодні над цим, власне, задуматись. Чи справді я сприймаю Бога як Бога? Чи, може, випадково постійно порівнюю Його до когось із людей? Нехай Дух Святий попровадить нас в цих роздумах і допоможе нам вийти на добру стежку. Я ж дякую вам і бажаю прекрасного дня. Надіюсь, зустрінемося вже завтра. Па!